Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож приємного вам усім прослуховування. Артур йшов по своїй вулиці злий, як тигр, у якого шакал забрав здобич. Втім, майже воно так і було. Іра раптом вирішила вийти заміж за Олега. Його батьки пообіцяли їм на весілля подарувати магазин модного одягу та салон краси. Ось і вибрала вона не Артура, який своїй автомайстерні своєю же працею на життя заробляв, а готовенького бізнесмена і салон, який їй обіцяний. Не те, щоб Андрій дуже сильно любив Ірину, але його самолюбство було так сильно зачеплено, що він йшов додому, не помічаючи нічого навколо, і раптом побачив Танюшу, свою сусідку, дівчину гарненьку, але таку тиху і непомітну, що Артур ніколи на неї не звертав уваги. Він підійшов до неї, взяв за руку і різко сказав: «Виходь за мене заміж. Прямо зараз. От давай підемо і подамо заяву. Згодна?» Таня злякано подивилася на Артура, на руку, яку він міцно тримав, і кивнула, прошепотівши: «Я згідна». Весілля Артура та Танюші складно було назвати веселим, ні гостям було навіть дуже невесело, але й самі молодята особливо щасливою парою не виглядали. Артур був похмурим і мовчазним, а Таня й зовсім після РАЦСу не промовила ні слова, тільки зрідка поглядала на Артура, немов перевіряючи, чи не сон це все. На крики гірка молоді вставали так неохоче, що гості після третього разу перестали їх турбувати і зайнялися своїми приємними справами – танцями та наповненнями чарок. І тільки батьки Танюші сумно дивилися на молоду пару. Минуло півроку. Жили вони не сказати, що дружно, а так, просто жили. Таня дуже хотіла дитину, але у них нічого не виходило. Вона обстежилася, все було в нормі, лікарі так і не змогли поставити діагноз. І тільки старенька акушерка сказала їй наостанок: може, не готові ви ще дитинку ж мати, адже всьому свій час. Марія Іванівна, а Танька у вас знову, напевно, скаржитися побігла? З єхидним глузуванням запитав по телефону Артур у тещі. Артуре, ви що, посварилися? Ні, Танька не прийшла б до нас після сварки з тобою, вона ніколи не сказала про тебе нічого поганого. Чому? Тому що ми не хотіли, щоб вона виходила за тебе заміж. У неї ж були чудові женихи, які її дійсно любили. А ти вирішив одружитися тільки з того, що твоя Ірка за іншого вийшла. Але Танюша нічого й чути не хотіла, адже вона тобою з дитинства була закохана і все сподівалася, що ти її помітиш. Тому і школу з відзнакою закінчила, і спортом займалася, і готувати вчилася, щоб тобі відповідати. А тут ти заміж покликав, так вона й нічого й чути не хотіла. Сказала тільки, що буде такою гарною, люблячою, вірною дружиною, що ти просто не зможеш не полюбити її. Артур був приголомшеним, адже він був впевнений, що Таня не любить його, а вийшла заміж за нього тому, що більше ніхто й не покликав. Він згадав, як вона щоранку проводжала його на роботу, вона не лізла до нього з поцілунками, тільки притулиться на мить до його грудей і так в очі подивиться, немов на день удачу посилає.
А на столі завжди така смакота стояла, що якщо доводилося в кафешці чи ресторані вечеряти, він завжди з домашньою їжею порівнював. Мовляв, моя дружина набагато смачніше готує. Згадав, як одного разу вона сильно вдарилася, коли повскознулася у ванні і впала. Він тоді накричав на неї, що вона така незграбна, а вона навіть не застогнала, тільки в очах застигла така біль. А ще Артур згадав, через що вони посварилися. Дружина іноді писала вірші, і досить непогані, але дурний гонор не дозволяв Артуру визнати це. Ось і в сьогоднішній вечір вона спробувала почитати йому свій новий вірш, і він запам'ятав з нього тільки пару рядків. «Моя любов сніжинкою тендітною впала на твоє плече». У цей вечір у нього був жахливий настрій. Ось і висловив він їй скільки гидот, що зараз, згадуючи, мурашки по спині пробігли. Де ж її шукати? Трохи тремтячим голосом запитав Артем у тещі. В парку. В дальньому кутку біля статуї дівчинці-піонерці є лавка. Одного разу Танюшу дуже образили друзі, і вона не прийшла ввечері додому, так ми її всю ніч шукали і знайшли там. Вона потім зізналася, що завжди туди йде, якщо їй погано. Біжи туди, вона, напевно, там. Швидко одягнувшись, Артур сів у свою машину і поїхав в парк. Коли він під'їхав, побачив на стоянці поліцейську машину. Йому стало дуже тривожно, і він побіг через весь парк до тієї самої лавки. У нього мало не підкосилися ноги, коли він побачив там кількох поліцейських з ліхтариками. Він підійшов до одного і запитав, що сталося. Той пояснив, що годину тому тут на дівчину було скоєно напад, але вона справила такий опір, що двоє бандитів не змогли впоратися з цим завданням, але поранили її ножем. Пощастило, що їх почули і вчасно викликали поліцію і швидку. Дівчину відвезли в лікарню, а злочинців тут же затримали. Артур запитав, в яку лікарню відвезли жінку, і помчав туди. Перед очима стояла Таня, яка ніжно дивилася на нього, як намагалася вгадати кожне його бажання і уважно слухала, якщо він що-небудь розповідав. Завжди підтримувала його і давала дуже слушну пораду, коли він у чомусь сумнівався. Тільки зараз він раптом зрозумів, яка у нього любляча і розумна дружина. Як йому все-таки пощастило, що він міг зробити правильний вибір, але не цінував, не вберіг. Тепер тільки б не втратити. «Привіт, я скучив», – сказав Артур Танюші, коли вона відкрила очі. Таня дивилася на нього і не могла повірити тій ніжності, з якою він дивився на неї. Адже це він, її Артур, і його очі світяться коханням. Як вона давно чекала цього погляду. Артурчику, я тут. Я вже все знаю. Прости, більше нікуди тебе не відпущу. Навіть в перукарню з тобою ходити буду. Між іншим, там тим двом теж допомога лікарів знадобилася. Ти де так битися навчилася? Я ж всю школу на боротьбу ходила, як і ти, тільки я в іншій групі була, але якщо тобі подобається, як я б'юся, я можу ще кого-небудь відлупцювати. Ні вже, амазонка моя, давай обійдемося без насильства. Так, я ж тобі подаруночок приніс. Артур дістав з лежачої в кишені коробки золоту підвіску у формі сніжинки, блискучу з маленькими блакитними камінчиками. Минуло ще півроку. Танюш, відгадай, що я принесла? Мам, ну знову повзунки, ну куди ж скільки? Ну, на двійнят багато треба, зайві не будуть. Мама Тані посміхнулася, дивлячись на вже великий живіт дочки, і додала.
Але я ж не вірила, що твоє кохання переможе. Яка ж ти у мене сильна, моя маленька, тендітна донька. Любі друзі, як би ви поступили на місці Тані? Вийшли б заміж і надіялися, що Артур її покохає, чи відмовили б хлопцю? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.